Соловей Михайло Юрійович, есе на тему «Шанування творчості Тараса Шевченка в селянській родині середини двадцятого століття». Велике значення для України має постать Тараса Шевченка і його творчість. Це дуже обдарована, мудра і мужня людина. Його літературна спадщина шанується українцями як національне надбання. Тарас Шевченко залишив нам понад тисячу творів. У всі періоди творчості письменника бачимо його глибоке зацікавлення історією України. У своїх творах поет переконливо показав, що прекрасна, могутня, волелюбна Україна своєї слави на поталу не давала, ворога-деспота під ноги топтала. Українці, вивчаючи твори поета, глибше розуміють не тільки історичне минуле своєї країни, а й просте сучасне. Його безсмертний заповіт «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте» розуміють і щоденно втілюють в життя вдячні його нащадки. Поет прагнув бачити Україну вільною. Про це він написав, зокрема, у вірші «Заповідь». У мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович виніс багато страждань у своєму житті. Його дитинство минуло в бідності та неволі. Він був кріпаком. Отримавши бажану волю, фактично знову її втратив. Поета засудили за революційні погляди та відправили на заслання, але він вистояв, не зламався духом. Як істинний митець, Шевченко жив Україною, бажав бачити її вільною, самостійною. Твори Кобзаря актуальні й сьогодні. З далекого дев'ятнадцятого століття линуть його проникливі слова у двадцять перше про боротьбу за свободу рідного краю, звільнення його від ворогів та оновлення для щасливого життя. В одній народній легенді розповідається, що Тарас Шевченко взагалі не помер, що він живий і досі, а тільки до певного часу переховується від недоброзичливців, щоб у всенародної потреби з'явитися перед усіма й очолити священну боротьбу. Безсмертя Великого Кобзаря ми бачимо у кожному рядочку, написаному його сучасниками і майбутнім поколінням. Шевченко не з тих поетів, якого пройшов за шкільною програмою і забув. Його знають і пам'ятають, можна сказати, щодень. У цьому є підтвердження. Був я нещодавно у місцевому краєзнавчому музеї селища Саврань, що в Подільському районі Одеської області. Серед експозицій, що тут виставлені, є кілька присвячених Тарасові Шевченку. Дбайлива господиня сховища, завідувачка Олена Івашківська. Коли я на кілька хвилин зупинився біля вишитого портрета Тараса Шевченка, то почув привітний голос жінки. Гарна робота, авжеж? Ця вишиванка подарована музею однією з майстринь, що мешкає у селі Вільшанка, поруч із селищем Саврань.
Ще одна цікава музейна річ привернула мою увагу. Книга поезії Шевченка, видана на початку ХХ століття. Олена Івашківська пояснює, цей експонат принесений в дарунок від жительки Саврані Раїси Хоменко. В ній багато закладок, є й підкреслення та виділення тексту. Певно, її господарка дуже шанувала Шевченкове слово, часто читала поезії. З приводу даного експонату завідувачка музею оповіла цікаву історію. Так я дізнався про те, що творчість Тараса Шевченка дуже шанують у родині Хоменків із Саврані. Можна сказати, що любов до поезії Кобзаря передалася у цій сім'ї у спадок від неньки до сина, до невістки та внучок. З великою пошаною згадувала про свою свекруху Раїса Евстафіївна Хоменко. Її спогади залишилися у записах музею. Ось ця розповідь. Тетяна Йосипівна Хоменко, мати мого чоловіка. Жила вона у селі Мала Сквирка, що на Київщині. Була простою жінкою, селянкою. Понад усе любила читати Шевченка. Поруч із іконами у хатині свекрухи був Кобзар Тарас Шевченко. Так у їхній родині поважали та вшановували поета, як великого генія слова, як українського пророка, що вийшов із бідняцького середовища і піднявся у своїй геніальності аж до неба. Читали й зачитувалися проникливими творами українського співця про свободу та волю. Для бабусі Тетяни, як часто називали ми нашу неньку, Кобзар був настільною книгою. Старенька попорається по господарству і сідає читати Шевченка. Такий у неї був відпочинок. Вона знала багато поезій на пам'ять, знаходила в них розраду й пораду, відповіді на важливі питання. Потяг до поетичного слова у простої селянки з села Мала Сквирка був щирим. Від самого серця бабуся Тетяна часто читала твори Шевченка моїм донечкам, ще маленьким тоді Ліні та Люні. Пригорне їх до себе, розкриє книгу і читає, як казку, як пісню, як сповідь. Дуже часто читала сон та садок вишневий коло хати. Казала, це про нас, про моїх батьків написано. Наша хатина, як у Шевченка, у вишневому садку потопає. Навесні, як зацвіте дерево, рай на землі. Читала заповіт. Не так, як це можна почути зі сцени. Тетяна Йосипівна особливо читала проникливо, тихо і слізно, можна сказати, як молитву. Ця чудова розповідь занотована та збережена у селищному музеї. Просто захопила мене. Завідувачка музею додала цікаву інформацію про Раїсу Хоменко. Вона фаховий викладач музичної школи, очолювала народний співочий колектив «Мелодії життя», у репертуарі колективу пісні на вірші Тараса Шевченка. Розповідь про бабусю Тетяну доповнили її онуки Ангеліна та Людмила Хоменки, що також занотована і збережена в музеї.
Наша бабуся відійшла за вічну межу кілька десятиліть тому і мала заповіт до дітей та онуків, аби її поховали на горі, щоб за шевченківським рядком навкруг були лани широкополі, річка. Так і сталося, між двома селами Мала Сквирка та Яблунівка протікає річка, через яку пролягає місток. З нього вгору тягнеться дорога, що веде до кладовища, і могила нашої матусі-бабусі на висоті, вона видна ще здалеку. Просто вражає, що сільська селянська жінка так полюбила творчість Шевченка, що не лише читала, вивчала вірші, а й хотіла, щоб в останню путь провели її за словом Кобзаря. Цікаво ще й те, що дівоче прізвище Тетяни Йосипівни Шевченко, а по чоловікові вона Хоменко. На жаль, її нащадки родоводу по лінії бабусі сповна не знають. Та їм так би хотілося мати причетність до Великого Кобзаря. Тішить уже те, що є родинна гілка із таким шанованим на Україні прізвищем. Наскільки ця розповідь мене захопила, що я уявив просту селянську хатину з іконами та вишитими рушниками на стіні. На столі пахучий хліб, щойно вийнятий з печі, ніби на гостя тут чекають. І я несподівано запропонував завідувачці музею Олені Івашківській відправитись в онлайн-подорож до Малої Сквирки, щоби довідатись, де жила наша героїня. Від усього почутого для мене стало вартим уваги життя цієї жінки. Мала Сквирка, де мешкала свого часу Тетяна Шевченко. Невеличке село у Білоцерківському районі Київської області, розташоване поселення в усті річки Сквирка. Звідси пішла і його назва. У сусідстві село Яблунівка, що теж на річці Сквирка. У цих місцях дуже гарна природа, певно така ж, як і у Моринцях, де народився Тарас Шевченко. І не дивно, що є схожість двох слів. Уважно вивчаю карту і бачу, що Моринці розташовані зовсім близько від рідного села Тетяни Шевченко. Відстань становить трохи більше ста кілометрів. Припускаю, що Тетяна Йосипівна могла бути у рідних е, Тарасових місцях. Ця жива історія про шанування Шевченка та повагу до нього простої селянської жінки, передану у спадок, підтверджує вагомість творчості поета, його вічно невмирущого слова. І якщо на пошану потомків встановлюють поету гранітні погруддя, величні пам'ятки, то настільки цінніша жива пам'ять, що передається від покоління до покоління. Ось так, як це в сім'ях Шевченко-Хоменко. Я навіть по-іншому оцінив творчість Кобзаря. Він для мене став набагато ближчим. Якщо поета так шанують і читають, якщо його книги завжди під рукою на столі, то він дійсно народний.